Чи потрібно self-employed мати окремий банківський рахунок для бізнесу?
Е, Ну, якби такої обов'язкової вим- вимоги немає, але бажано. Е, Чому? Тому що це е, спрощує облік і знижує ризик помилок у разі перевірки. Е, Е, Тому що, н- наприклад, метою ведення а, окремого банківського рахунку є розмежування розрахунків за бізнес-витратами та особисти, е, та особистими. Е, Ну, а також це є якби на бізнес-рахунку акумулюються всі доходи від бізнесу, які п- потім ви якби включаєте е, в self assessment. Тобто, якщо у вас загальний рахунок, вам потрібно віднімати всі, всі ваші власні кошти. Якщо ви відкрили е, с- е, свій бізнес-аккаунт, е, у вас чітко видно ваші доходи і ваші витрати. Ну, і це, наприклад, якщо в-
Це зручно, якщо хтось тобі е, за щось е, там переводить гроші, да, тобто е, якісь особисті там, е, е, елементарно там е, ти комусь там щось ем, допоміг, і він тобі просто повертає чи ще щось. Тобто краще це все е, мати два рахунка: один особистий, а другий більш е, для підприємницької діяльності.
Так, для бізнесу. Так.
А ти маєш показувати свій особистий рахунок десь е, в H M R C чи ще десь?
Ні, ні.
А H M R C має доступ е, до твоїх рахунків?
А вони можуть запросити банківську виписку на запит, якщо вони будуть сумніватися в ваших е, доходах або витратах, а, якщо ви десь щось не показали, а, то вони запросять від вас, е, ви попадете під перевірку, і вони від вас запросять банківську виписку у всіх відкритих е, е, рах- рахунків, банківських рахунків.
Тобто е, тут у, у Великобританії, наскільки я розумію, набагато все складніше працює і набагато відповідальніше, ніж в Україні у нас е, ФОП, там перша, друга група, да, третя. Ти там собі взяв, подивився, плю- там ще плюсанув щось, у нас є там ліміт, там три мільйона чи чотири зараз такі там. І ти якщо входиш, то в тебе все добре. А тут все треба зберігати, тому що якщо перевірка. А треба боятись перевірки, тобто, ну, там прийшов лист і вже зразу в паніці, що робити, е, все, все пропало, мене посадять там чи ще щось <laughs> в, в такому ключі.
Та ні, е, дивіться, якщо ви якби е, вірно подавали якби податки, у вас є всі підтверджуючі документи, то тобто пе- перевірку якби не, не варто боятися.
Самий поганий варіант, якщо там щось не це, це максимум буде якийсь штраф, правильно я розумію?
Просто так, так, е, буде донарахування податку, який вони сплатили, і вони виставлять ш- е, штраф від, е, ну це буде відсоток від вашого несплаченого податку.
Це якось вплине на наступну твою е, е, твій авторитетність твого self-employed, тобто як на тебе, як на підприємця, чи будуть наступні перевірки вже постійними, е, більш так на тебе будуть з- е, якби звертати увагу? Чи це взяли, перевірили, зробили, штраф заплатили і, і, і пішли далі?
Ну, H M R C певний час буде слідкувати за вами. Якщо ви е, будете, е, н- у вас н- ну, не буде співпадати певних сто факторів, е, так, е, то е, якби через рік-два е, він за вами так е, якби постійно слідкувати не буде. А так перший час, то якби він буде слідкувати за вашою діяльністю.